Велику кількість разів знак «Я люблю Коростень», який знаходиться у центрі міста, псували, лагодили і знову псували. 2 тижні тому у нашому сюжеті начальник комунального виробничо-господарського підприємства розповів, що декілька літер забрали на капітальний ремонт.
Ремонт був завершений в прошлий четвер, тобто тиждень тому, а в п'ятницю ми це все встановили разом з ремонтною бригадою, все відновили, запустили, і з п'ятниці в нас цей знак повністю функціонує в справному стані. Це коштувало 21 тисячу.
Люди казали, що декілька днів тому бачили, що він не світиться. Чи працює вже зараз підсвітка?
Працює так. Так. Ну, деякі збої давали, але ми все відремонтували, все зробили.
Тих, хто пошкодив знак, не знайшли. Але в майбутньому планують встановити камери відеоспостереження.
Це питання зараз міська рада розглядає, коли буде винесене рішення. Ну, я думаю, що це десь на початку весни, кінець весни буде виділені кошти і будуть стояти камери.
Сподіваємося, що популярну фотозону більше не псуватимуть, адже це не тільки прикраса головної площі міста, а й символ любові до нього.